Підземні тунелі столиці, куди краще не потрапляти. Зловісні місця, оповиті суцільною небезпекою. Секрети і таємниці Київського зеленого театру.
Здесь было очень много убийств.
Найпопулярніші ритуальні місця прихильників чорної магії на Лисій горі.
Лицо. Здесь руна, здесь большое ухо, здесь уже рогатые символы. То ли баран, то ли кто.
Де у Києві є місця так званого енергетичного згустку і яким чином вони впливають на людей? За відповідями цілком таємно вирушає в одну з наймістичніших експедицій, де переплітається матеріальний і тонкий світ. Та яку інформацію нам передали з потойбічного світу.
Это место – это провал. То есть это место, которое постоянно требует человеческих жертв.
Київська Русь, 9 століття нашої ери. Київ – слов'янська столиця і неприступна фортеця, зведена на крутих схилах Дніпра. Вздовж берега і до сучасних печерських липок було величезне провалля.
Ров между холмами. Вот в этих провалиях когда-то еще в XII веке селились монахи. Вот как говорят, что эта местность как часть первого Киево-Печерского монастыря. Здесь жили монахи, и вот эти провалия соединены пещерами еще с 1161 года.
А ще цей яр вважався місцем провалу у підземний світ. Цілком імовірно, що це дійсно так. Адже саме на території колишнього урочища постійно відбуваються аномалії.
Был случай, описанный в газете в 1898 году, о том, что караульный услышал какие-то шумы и стал стрелять в сторону Днепра с криками «Монголы, монголы идут!». Парня арестовали, отвезли на экспертизу в психиатрическую больницу.
Максим Дербеньов, професійний гід по Києву, вивчає історію і досліджує загадкові куточки столиці. На його думку, найцікавіше місце в проваллі – Зелений театр.
Ходит такая легенда, что где-то тут в глубинах <laughs> логово сатаны.
Уявіть собі, на цьому містичному місці вирішили побудувати майданчик для культурного відпочинку киян – Зелений театр. Будівництво почалося фактично після Другої світової війни силами німецьких військовополонених.
В годы существования Зеленого театра старожилы рассказывают, что они приходили сюда бесплатно. Они знали ходы, аккуратно выходили и во время сеанса себе занимали места и бесплатно смотрели кино.
Але культурно-розважальним осередком цьому місцю не судилося бути довго. Аномальні явища, часті гості на території Зеленого театру. Ніхто і ніщо не приживалося тут.
В 69-м году самым удивительным образом в театр ударила молния, и театр сгорел. Непонятно, как она сюда попала. Дело в том, что театр находится немножко в низине, а не на вершине. Но факт остается фактом. Мало того, в 79-м, 80-х пытались его снова реанимировать, сделать сцену, но опять-таки ждала та же самая участь. Еще 2 года назад здесь проводили дискотеку, использовали как ночной клуб, для различных фестивалей сцену. Но, как видите, сейчас все это лежит в руинах. Такое создается впечатление, что стена сама собой сбрасывает все ненужное. Доподлинно известно, что еще в XIX веке подземные ходы соединялись с другими подземными ходами, которые были частью всей огромной Печерской крепости. А ходы были там такие, что могла проехать груженная телега с оружием и пробежать целый полк.
Дістатися до Зеленого театру можна і через підземелля. Один із таких небезпечних ходів нам покаже наш провідник Богдан. Те, що під Києвом існує майже ціле місто, кілометри підземних ходів, підтверджує дигер Богдан, який впродовж 5 років подорожує столичними підземеллями. Ми заходимо в одну з найбільших і найдавніших дренажних систем, що проходить під Києвом. Більшу частину побудували ще за часів Царської імперії.
Можно попасть в любую как бы точку Киева, не только вдоль Зеленого театра или в сам Зеленый театр, но их ходы уже засыпаны.
Це справді ризикований маршрут, який має вивести нас прямісінько до театру. Головне – не заблукати. У тунелі багато всіляких ходів та ярусів.
Багатокілометрова підземна прогулянка складна і не надто приємна, а наш гід постійно підкидає моторошних фактів.
Киевские преступники прятали в катакомбах этого Зеленого театра трупы своих жертв.
Поіржавілі та вкриті мохом стіни, ноги постійно в воді і суцільна темрява. А ще легенди про потойбічний світ десь тут. Усе це наганяє жах. Далі побачене просто шокує. Напис «Ласкаво просимо до пекла» і залишки якогось ритуалу.
Костры здесь часто палят, сатанисты какие-то ритуалы проводят.
Зовні, як і зсередини, провалля так і манить до себе усіляких чорнокнижників. Ми йдемо далі, до Зеленого театру.
Очередной ярус. Мы спускаемся на нижний ярус. Здесь будет хорошенько лить. Назад, назад, давай, давай, вставай, вставай. Вставай, вставай ногой. Быстро, быстро вставай.
Подолавши майже 5 кілометрів підземних ходів, нарешті вихід.
Воды здесь уже много прибывает, поэтому быстро надо вылазить, ё-моё.
А ось і сцена Зеленого театру.
Вже на поверхні я продовжую досліджувати містичний театр. Адже очевидці стверджують, що не раз бачили дух господаря цього місця. Однак, зазирнувши у кожен куточок таємничого театру, ми нічого не відчули і не побачили, крім величезної плями крові. Навіть ґрунт наскрізь нею просяк. Імовірно, тут було жертвопринесення. Питання: хто жертва? Тож ми вирішили перевірити, чи дійсно на території Зеленого театру панує якась надприродна сила і чому це місце так приваблює сатанистів. За допомогою ми звернулися до парапсихолога Ірини Ходак. Підійшовши до головної стіни театру, її охопив неймовірний жах. Вона категорично відмовилася зайти всередину.
Вот отсюда вот начинает уже фонить очень нехорошим. Все, стоп, просто красная линия, но это знак для меня, проход запрещен.
Згодом жінка пояснила, чому не увійшла в так звану фортецю.
Я вообще мало чего боюсь, но туда просто категорически нет, там вот ощущение какого-то только что убиенного, ну, свежего совершенно трупа. То есть туда ходить вообще не стоит.
Здесь место, где было кладбище самоубийц и где было кладбище только что рожденных младенцев. Здесь очень много неупокоенных душ.
Ірина звертає увагу на знаки, які вказують, що земля тут дійсно ненормальна. Якщо цвіте дерево, то поруч абсолютно суха рослинність і виноградна лоза вздовж стіни, яка б мала бути вже зеленою, наразі змертвіла.
Здесь очень много незахороненного. То есть место, где вот лежат останки, и душа просто зависшая между мирами. И вот мы стоим, по сути, в окружении духов. То, что находится между мирами, требует энергии человеческой. Ну, кушать им хочется, жить им тоже хочется.
Дивіться далі, що розповіли нам духи Зеленого театру.
Это идет просто как наказание через века новых и новых людей.
Відьомські шабаші та ритуали сатанистів.
Лицо. Здесь руна, здесь большое ухо, здесь уже рогатые символы. То ли баран, то ли кто.
Містичні місця, де не варто гуляти.
Одна девушка, медсестра, упала, ее начало трясти, думали, у нее эпилептический припадок.
Зловісні місця, оповиті суцільною небезпекою.
Одна девушка, медсестра, упала, ее начало трясти, думали, у нее эпилептический припадок.
Ритуали та жертвопринесення. Наймістичніша експедиція цілком таємно. Що саме розповіли нам духи Зеленого театру? Нам таки вдалося вмовити Ірину зайти у застінки, щоправда, з іншого входу. Подейкують, там бачили дух чоловіка, господаря Зеленого театру.
Очень сильное сдавливание головы, такое вот как мгновенное сдавливание головы и выталкивающая сила «иди назад».
Переборюючи себе, Ірина йде вперед. Від наступної інформації не по собі всій знімальній групі.
Я не советую сюда ходить, если вы хотите жить. В этом месте очень давно, скорее всего, это точно еще 8 или 9 век, жил очень сильный колдун на горе над рекой.
Его звали или Адольнис, или Адонис, который сделал очень много хорошего для этого места и который был просто предан людьми, просто с ним не рассчитались. Его убили. То есть его реально физически убили. И с тех пор это место — это провал. То есть это место, которое постоянно требует человеческих жертв.
Це просто не вкладається у голові. Якщо вірити Ірині, прямо зараз господар театру увійшов з нею в контакт і має для нас надважливу інформацію.
Он хочет, чтобы я сейчас об этом рассказала, что нельзя ничего получить в этом мире просто так. То есть за все нужно всегда что-то отдать. То есть обман возможен на каком-то человеческом уровне. На тонком плане обман невозможен. Успокоится он только если будет реально вот как-то ситуация, когда люди перестанут <clears throat> делать друг другу гадости и нехорошие какие-то вещи, и когда будет вот доброта между людьми. А пока это идет просто как наказание. Как наказание через века новых и новых людей. Вот вы, пока вы не поймете, я буду наказывать.
Зелений театр – не єдине лихе місце, куди не радять ходити екстрасенси, біоенергетики та ясновидці. У Києві понад десяток одних тільки лисих гір, де також полюбляють збиратися відьмаки і сатаністи. Найпопулярніша, що на Видубичах. Ще в давнину на цьому місці було капище та жертовник язичників. А у 19 столітті на цій горі побудували форт.
На самом деле это так называемый Лысогорский форт, построенный еще в 1872 году для того, чтобы оградить с юга город Киев, то есть создать опорный пост, чтобы сюда войска не зашли в Киев с юга. Лысая гора снизу подмывалась лыбедью, а сама гора была перестроена как большой боевой форт с бастионами, равелинами, скарпами, контрэскарпами.
На Лисій горі збереглися залишки огорожі часів царської Русі. А на цеглинах роки і прізвища солдатів, які стояли в караулі.
Та попри історію, це місце пронизане містеріями. Навіть тутешні дерева – частина містики.
Говорят, что у нас здесь сквозь гору идут энергетические потоки, и деревья растут по-разному. Обратите внимание, даже вот это дерево, у него с одного ствола выросло целых 4. И такое можно видеть везде, именно на этой горе.
Присутність надприродної сили тут відчували навіть царські військовослужбовці.
У военных, именно тех, которые стояли в карауле, было в предписании указано, дескать, не обращать внимания на посторонние звуки, шумы, завывания. То есть знали, что это место такое непростое.
Імовірно, що енергетика Лисої гори справді незвичайна. Наразі в одній із патерн зробили храм.
Патерна, поврежденная после Второй мировой войны, сюда упала авиабомба. Но сейчас это место очень действительно энергетически сильное. Однажды на экскурсии медицинский коллектив одной из поликлиник на День медика заказал экскурсию, гуляли и подошли на это место. И представьте себе, одна девушка, медсестра, упала. Ее начало трясти, думали, у нее эпилептический припадок. Но на самом деле ее немножко оттянули, и она пришла в себя. Это действительно очень сильное энергетическое место, и это своеобразный храм. Чтобы сюда зайти, надо дать требу, жертву, кинуть монетку, либо еду, либо кусочек хлебушка. Посмотреть, установили недавно статую. Статую женщины, скорее всего, какая-то богиня, праматерь.
Цікавий факт: у підніжжя Лисої гори знаходиться кладовище. Згідно з історичними даними, там страчували державних злочинців.
За то время где-то было около 300 заключенных казнено. Мало того, выкапывались такие большие могилы в глубину, так что можно было сразу же троих и закопать.
Але більшість езотериків вважають головну площу колишньої фортеці місцем космічної енергії. Саме тому це місце притягує прихильників різних культур та віросповідань.
Вот мы сейчас с вами по маленькому перешейку переходим из центрального бастиона в южный бастион. Но вот это место местные <laughs> жители называют не иначе, как Ведьмин Яр. По преданию, и, скорее всего, на каких-то отрогах Лысой горы собираются ведьмы на свои шабаши. Поэтому Ведьмин Яр.
До речі, черговий відьомський шабаш був нещодавно, в ніч з 30 квітня на 1 травня. Щорічна Вальпургієва ніч.
Ну вот сейчас мы подошли к месту, к тропе, которая непосредственно ведет к капищу. Но чтобы попасть на эту тропу, надо пройти так называемый портал, который определен именно закопанными деревьями вверх корнями. Это очень символично. То есть, как бы пройдя этот портал, ты попадаешь на тропу к своим корням, к своим предкам.
Майже на кожному кроці містичні символи й знаки. Щоправда, адекватність деяких язичників дуже сумнівна.
Дураки вы, прошу прощения. Мы по-своему тоже дураки, да, но мы верим в своего Бога, да.
Та це ще не все. Максим веде нас до одного з головних місць, де зазвичай збираються чаклуни або чорні маги. Місця, де за повір'ям проходив бал сатани. Тут і досі проводять окультні ритуали. Від побаченого у жилах холоне кров.
Лицо. Здесь руна, здесь большое ухо, здесь уже рогатые символы. То ли баран, то ли кто, то ли еще какое-то животное с страшными зубами. Даже я боюсь сам прикасаться. Мало того, посмотрите, еще зрачок смотрит на нас. Скорее всего, здесь проходят вот самые серьезные сатанинские обряды. Свидетельством об этом, опять-таки, еще одно дерево, из ствола которого растут сразу два ствола, помеченная руны. Руна такая же, как на пне. Если вы подойти поближе, еще посмотреть. Да, вот просто оглянись. 2, 3, 3, 2, 4 ствола.
Зазвичай у таких місцях проходять енергетичні згустки, пояснює Ірина Ходак. Але з якою метою використовується ця енергія – питання інше.
Очень многие ведьмы и ведьмаки работают с этими энергиями. На Лысых горах проводились очень часто самые различные ритуалы.
Разом з Іриною ми йдемо стежками ще однієї Лисої гори, більш відомої як Замкова. Тут, у 14 столітті, біля стін замку проводили публічні страти злочинців та живцем спалювали відьом. Пізніше на тому місці був жіночий монастир. І знову на наших очах Ірина спілкується з черговим духом.
Позвала это место, причем позвала достаточно настойчиво. Здесь бабушка живет. Ну, бабушка, которая ушла. Старушка в черном одеянии и низенького роста, очень такая миловидная. Бабушка где-то в 70-х годах ушла из этого мира, и она какое-то имела отношение именно к монастырю. Рассказывает, что здесь очень много крови было. Я хочу сейчас туда пройти. Причем, как она говорит, глупая кровь. Не нужно было. Не нужно было этого делать. Бабушка сюда не спускается, бабушка сверху.
А здесь как просто как глумились над этим местом.
За словами Ірини, тут все надприроднє. Навіть рослини і дерева не всихають просто так.
Очень часто на деревья перекладывают чьи-то болезни. Болезнь смертельно больного человека может быть переложена на дерево, переложена на какой-то предмет. Дерево после этого умирает, и человек выздоравливает. Кора вот разверглась. Это то место, где, скорее всего, вот именно производился сам переклад.
Але не лише Замкова гора сповнена духом містики і потойбічної сили. Територія довкола неї фактично проклята. Елітний мікрорайон Воздвиженка в народі називають мертвим містом. Від початку будівництва практично пустує. І цінова політика тут зовсім не причина. Все через те, що стоїть вона у тому таки сумнозвісному провалі.
Мы находимся над урочищем, где построены красивые дома. Это место, где люди жить не будут. Здесь энергия, требующая тишины, пустоты, это как противовес шумному верхнему городу. То есть, ну вот как когда льется вода сверху, то есть она омывает какую-то верхушку и все сбрасывает вниз. Вот это место, как отстойная яма, куда все сбрасывалось вниз и замирало ну, скажем так, на энергетическую длительную переработку. И поэтому здесь, если и кто-то попытается насильно вот жить, или, здесь либо бизнес встанет, либо люди будут болеть, либо по каким-то иным причинам они просто отсюда уйдут.
У світі чимало містичних та небезпечних місць для людини. До прикладу, Бермудський трикутник, де безслідно зникають навіть кораблі й літаки. Давно відомо, що такі куточки краще уникати. Україна не виключення. І також багата на свої містичні та аномальні зони. Щоправда, наше ставлення до надприроднього зазвичай скептичне. Урочища і цвинтарі, які не можна турбувати, давним-давно прикрасили новобудовами та розважальними центрами. І, як засвідчує історія і факти, помста за людську зухвалість неминуча.